Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч відповідь у Лізі Європи, одна восьма фінала. Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма у себе вдома на Олд Траффорд. Команда приймає Реал Сосьєдад Альгуасіля чотири один. Манчестер Юнайтед перемагає і по сумі двохматчевого протистояння з рахунком п'ять два. В чвертьфінал проходить Манчестер Юнайтед. О, давайте, друзі, про все ми будемо говорити з вами по порядку. Розпочнемо все обговорювати зі стартових складів. три чотири два один стартова розстановка Юнайтед, Андре Онана у воротах, Матіс Деліхт, Насер Мазрауї, Хевін, це у нас трійка захисників, Бруно, Каземіро півзахисники, Патрік Доргу, Діого Далот. Латералі, Алехандро Гарначо, Джоша Зіркзі за центральні атакувальні півзахисники та Расмус Гьойлунд у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Альгуасіль, головний тренер Реала Сосьєдада, чотири три три стартова розстановка в іспанців. Реміро у воротах, Угуер Субельдія, пара центральних захисників, Муніс, Елустондо. Е, по флангах Субіменді, Марій Мендес, Марін, трійка е, півзахисників, Мікель Оярсабаль, Кубо та Беккер у нападі. Це стартова розстановка Реала Сосьєдада. Друзі, тепер давайте безпосередньо говорити про сам матч. Ну що ж, в принципі, дуже активний старт, справді, від обох команд, але ось у нас шоста хвилина матчу. Реал Сосьєдад перехоплює м'яч, дуже хороша атака у Сосьєдада, проходить по правому флангу. Простріл до штрафного майданчика, падіння футболіста Реала Сосьєдада. Але суддя не звернув на цю увагу. До речі, прострілював, якщо я не помиляюся, проти, да? То якраз прострілював себе Елустондо. Елустондо прострілював на забігання Беккера, якщо не помиляюся. Спочатку суддя пенальті не призначив, але потім суддю підкликають передивитися цей момент в системі відеовар. Суддя дивиться цей момент. І справді Матіс Деліхт. Матіас Деліхт налітає на Беккера. М'яч Матіас не грає. Е, грає все-таки в ногу. Грає все-таки в ногу футболіста Реала Сосьєдада. І справді пенальті був. І справді пенальті був. І суддя його призначає. І суддя його призначає. Десята хвилина матчу, Реала Сосьєдада з'являється неймовірний шанс вийти вперед на Олд Траффорд. Мікель Оярсабаль. Розбігається Оярсабаль, удар, гол! Реал Сосьєдад, десята хвилина матчу, один нуль на користь іспанської команди. Рахунок матчу вже відкрито. Десята хвилина матчу, Мігель Оярсабаль пробиває в лівий кут, Онана стрибає в правий кут, по різних кутах ем, б'є точно Мікель Оярсабаль. Але Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма, команда уж точно здаватися не збирається, і команда Рубіна Аморіма показує характер, ідеальне закидання, яка ж неймовірна передача від Каземіро, Каземіро, е, Бруно, простріл Бруно, Расмус Гьойлунд, удар! І не забиває Расмус Гьойлунд, такий же супер шанс був Манчестер Юнайтеда, але реалізувати свою нагоду команда Рубіна Аморіма все-таки не змогла.
Ідеальна передача від Каземіро, просто геніальний пас Алехандро, перепрошую, на Алехандро Гарначо, Бруно Фернандеш, дотик віддає передачу на Расмуса Гейлунда, Расмус з близької відстані вже замикає м'яч в сітку воріт Реала Сосьєдада, але реалізувати свою нагоду Расмус Гейлунд не зміг. Але суддя, також як і у випадку з пенальті Реала Сосьєдада, бере паузу. Тому що футболіст Реала Сосьєдада і справді збивав Расмуса Гейлунда, і суддя призначає пенальті. І суддя призначає одинадцятиметровий удар. Бруно Фернандеш на шістнадцятій хвилині матчу. Бруно встановлює м'яч. Манчестер Юнайтед може відповісти. Також своїм голом з пенальті у відповідь. Дуже швидко. Бруно розбігається. Бруно Фернандеш, капітан Юнайтед. Удар! Гол! Манчестер Юнайтед один один. Бруно Фернандеш зрівнює рахунок матчі. Капітан Манчестер Юнайтед зрівнює рахунок матчі. Бруно б'є в правий кут. Вратар стрибає в лівий кут. Ідеальне виконання від Бруно. один один. Обидві команди розмінюються голами з пенальті. Манчестер Юнайтед після забитого м'яча грав активніше. Юнайтед більше володів м'ячем. Юнайтед більше атакував. Пригадується непоганий удар Каземіро повз ворота. Пригадується, ще непогані були атаки Манчестер Юнайтеда. І справді команда Рубіна Аморіма просто неймовірно виглядала. Дуже хороший матч Манчестер Юнайтед справді видав. Перша сорок п'ять хвилинка завершиться в нічию один один. Куди все більш цікавіше було у таймі номер два. У Юнайтед, до речі, вийде Крістіан Еріксен та Колір на другий тайм. У Реала Сосьєдада вийде Беренечеа, Оускарсон, Траоре, Арамбуру, Тур'єнтес. Другий тайм Манчестер Юнайтед оберти не збирає. Команда Рубіна Аморіма дуже здорово розпочинає другу сорок п'ять хвилинку. Алехандро Гарначо віддає передачу на Бруно Фернандеша. Бруно віддає передачу на Каземіро. Затяжна атака Манчестер Юнайтед, яка доходить до правого флангу. Далот розіграє м'яч, віддає передачу на Бруно. Бруно розіграє комбінацію з Джошуа Зіркзе. Бруно віддає передачу на Джошуа Зіркзе. Джошуа повертає м'яч на Бруно. Бруно далі. Хейлон, скидка, удар. Зіркзе рятує Реміро свою команду. Добивання Патрика Доргу, падіння штрафного майданчику Реала Сосьєдада. Суддя призначає пенальті. Пенальті призначає суддя на сорок восьмій хвилині матчу. Ось це так старт від Манчестер Юнайтед. Патрік Доргу намагався добити м'яч сітку воріт, але його збиває футболіст Реала Сосьєдада. Але його збиває футболіст Реала Сосьєдада у штрафному майданчику, і це абсолютно железнобетонний пенальті. Бруно, капітан, може зараз зробити рахунок два один на користь Манчестер Юнайтед. Бруно Фернандеш розбігається. Бруно, удар, гол! Бруно Фернандеш! два один. Манчестер Юнайтед виходить уперед за сумою не тільки цього матчу, за сумою двохматчевого протистояння. два один. Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма.
Показує характер. І сьогодні Манчестер Юнайтед показує цим епізодом характер. Після забитого м'яча Манчестер Юнайтед більш став діяти, команда Рубіна Аморіма більш стала діяти на контратаках. І ось вона контратака, шістдесят третя матчу, Зіркзе. Віддає передачу на вільний простір Доргу, падає Доргу, яку збиває Арамбуру, Арамбуру пряму червону картку отримає Арамбуру. Це фол останньої надії, і Реал Сосьєдад залишається у меншості. Ось це так так. Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма буквально за Буквально за декілька, ну, не те, що прям за декілька хвилин. Ось п'ятнадцята хвилинка була, напевно, ключовою. По-перше, Манчестер Юнайтед забив другий м'яч, і Патрік Доргу просто герой! Він заробив пенальті. Якщо не помиляюся, це був саме Патрік Доргу. Він заробив пенальті, і він заробив червону карту для Арамбуру. І команда Рубіна Аморіма залишається ще й у більшості. Мало того, що команда Рубіна Аморіма має перевагу в рахунку, так і команда ще грає у більшості. І тут же Реалу Сосьєдаду було дуже важко. Все-таки у більшості Юнайтед цю гру контролював. Юнайтед створював моменти, і команда Рубіна Аморіма дуже хотіла забити третій м'яч. Дуже потрібен був третій, для того, щоб заспокоїтися, друзі. Дуже потрібен був третій м'яч Юнайтед, для того, щоб заспокоїтись. Пара небезпечних було моментів у Юнайтед. Хороший шанс був у Зіркзе, Зіркзе, удар! Рятує Реміро, Реал Сосьєдад. Це була якраз на вісімдесят перша хвилина матчу, але манкунянці свій тиск продовжили. Насер Мазрауї! Що зараз робить Насер Мазрауї? Обігрує футболіста Реала Сосьєдад, подача, удар головою повз ворота. Б'є футболіст Манчестер Юнайтед. Все так шанс був у Юнайтед. Насер Мазрауї пішов в обіграш, обіграв футболіста Реала Сосьєдада, зробив ідеальну передачу до майданчика. А Джоша Зіркзе свою нагоду не реалізував. Футболісти Реала Сосьєдада йдуть великими силами в атаку для того, щоб відігратися, але Манчестер Юнайтед відбивається і ось вона контратака, друзі, контратака! вісімдесят сьома хвилина матчу, чотири два. Футболісти Юнайтед вбігають цю контратаку. Колер, якщо не помиляюся, саме він, виводить Бруно один на один, Бруно, Бруно, гол! Хет-трик Бруно Фернандеша, три один Манчестер Юнайтед. Хет-трик Бруно Фернандеша приносить Манчестер Юнайтед перемогу. Це був день Бруно. І да, Бруно Фернандеш забив два голи з пенальті, але пенальті ще потрібно вміти реалізовувати. І Бруно Фернандеш свої нагоди реалізував. Як хліб з маслом реалізовує свої нагоди Бруно Фернандеш, капітан Манчестер Юнайтед. Такий відповідальніший момент для команди у найважчий етап сезону саме Бруно Фернандеш оформлює хет-трик та приносить Манчестер Юнайтед перемогу.
Але на цьому манчестерська команда не зупиняється. Юнайтед піймав якийсь кураж. дев'яносто перша хвилина матчу. Простріл іде Патріка Доргу до штрафного майданчика. Патрік Доргу віддає передачу на Хьойлунда. Расмус, Расмус! Заходить в майданчик, простріл, удар Діогу Далота, гол! Гол! Діогу Далот! Діогу Далот робить рахунок матчу чотири один на користь Манчестер Юнайтед. Діогу Далот! Діогу Далот, який опиняється на ударній позиції, забиває гол Діогу Далот і остаточно ставить крапку у цьому двохматчевому протистоянні. чотири один. Манчестер Юнайтед перемагає. І ось вони емоції Андре Онани. І ось ці емоції Андре Онани. І вони зрозумілі. І вони абсолютно зрозумілі. Тому що Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма видав просто якусь неймовірну гру і справді. Дуже сильно виглядав Манчестер Юнайтед. Друзі, це дуже сильна гра у виконанні манкуніанської команди. Давайте подивимося з вами статистику ударів. двадцять п'ять вісім. Це в нас статистика ударів по воротах. десять три статистика ударів в площину. Перевага Манчестер Юнайтед. шістдесят сорок контроль м'яча, шість чотири за кутовими. Тобто за всіма статистичними показниками Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма свого суперника переграє. І за гольовими нагодами також. шість один перевага у Юнайтед. Дві гольові нагоди Манчестер Юнайтед не реалізував. Но Реал Сосьєдад свою єдину гольову нагоду команда реалізувала. чотириста сімдесят п'ять передач у Юнайтед, триста дев'яносто сім передач були точними. Ну і відповідно вісімдесят три відсотки точність передач у Манчестер Юнайтед, триста двадцять п'ять передач у Реала Сосьєдада, двісті сорок п'ять передач були точними, сімдесят п'ять відсотків точність передач. По офсайдах один два, більше було у Реала Сосьєдада. З двадцяти п'яти ударів у Юнайтед десять ударів в площину, десять ударів повз ворота, одне влучення в каркас воріт. Та п'ять ударів були просто на просто заблокованими. Ну, Реал Сосьєдада вісім ударів по воротах, з них три удари в площину та п'ять ударів було нанесено повз ворота. По успішних відборах десять шість, п'ятдесят п'ять відсотків успішності Юнайтед, п'ятдесят у Реала Сосьєдада, два шість по сейвам, двадцять один тридцять по винісі м'яча, дев'ять десять за перехопленнями. Ну і відповідно шість тринадцять за порушеннями правилами, два сім за жовтими картками, одна ж червона картка, що брала в Реала Сосьєдада. Друзі, найкращий футболіст цього матчу, на мою думку, це Бруно Фернандес.
Саме Бруно оформив хет-трик. Бруно Фернандеш оформив хет-трик і приніс Манчестер Юнайтеду неймовірно важливу перемогу. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу? Знаєте, друзі, якщо підвести такий підсумок даного протистояння, то я, якщо чесно, вважаю, що Манчестер Юнайтед абсолютно по ділу перемагає. І справді команда Рубена Аморіма має абсолютно, я вважаю, всі шанси для того, щоб виграти Лігу Європи. Друзі, що думаєте взагалі ви з приводу цього матчу? Ви можете, друзі, написати свої думки в коментарях. Я вам, друзі, хочу побажати тільки добра та тільки щастя. Я вам усім, друзі, бажаю. Найголовне, друзі, ви будьте завжди щасливими, друзі. Це найголовне. Будьте щасливі. Бережіть себе, мої любі друзі, будьте щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім нових зустрічей.